Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Перші подробиці гучного розлучення від екс-подружжя Пятових. Відомий футболіст та колишній воротар збірної України Андрій Пятов визнав себе винним у розриві з дружиною після 19 років шлюбу. Про це зірка спорту написав у своїх соцмережах.
Причиною нашого розлучення стали мої помилки, які вже неможливо виправити. Юлія давала мені багато шансів, прощала і робила все, щоб зберегти сім'ю. Найдорожче, що в нас було. Мені не вдалося виправдати надій.
Спортсмен пообіцяв згодом відкрити всі деталі, аби інші не допускалися його помилок. А наразі ж Пятов говорить, що розуміє, чому Юлія подала на розлучення, та подякував за роки разом.
Абсолютно всі досягнення Пятова – це досягли ми, а не я.
3 роки тому в ексклюзивному інтерв'ю для ЖВЛ Андрій також дякував Юлі.
Я уверен,
Я впевнений в тому, що якщо б не було її, я б не став би тим, ким є.
Футболіст завжди підкреслював, що дружина покохала його ще ніким. Вони побралися 2005-го, а познайомилися в Юліній рідній Полтаві, де Андрій грав за команду «Ворскла». Вперше вони побачилися в спортклубі, а вже заговорили на дискотеці.
Ні, це не було кохання з першого погляду. Це була якась така рідна душа, наче я його знайшла, наче я його знаю вже 100 років.
Юля почала приїздити на ігри, і ось вона після гри говорить: я загадала бажання. От був пенальті, і я говорю, якщо відіб'єш, то я там поцілую. І я відбив пенальті.
Ну, я поцілувала.
И мы через там 2 месяца
Ми через 2 місяці, як познайомились, вже жили разом. І в нас за цей період так багато життєвого досвіду вийшло, що ми дійсно відчували себе вже як сім'я.
случилось, что мы действительно как чувствовали себя.
Як чоловік і дружина.
За 19 років спільного життя у пари народилось четверо дітей: троє доньок – Даша, Мілана та Майя і син Лев. Андрій вважає зараз найважливішим в житті підтримати їх, адже дітям під час розлучення не менш тяжко, аніж батькам. Також Пятов підкреслює, любитиме свою сім'ю та завжди підтримуватиме. Тим часом Юлія заспокоює в мережі шанувальників Андрія, які спантеличені їхнім розривом.
Зради не було, скандалів не було. Рішення болюче, але зважене. І колись Андрій розповість нашу історію, якщо схоче.
Кинув родину і не займається дітьми. Такі плітки ширяться мережею, відколи стало відомо про розлучення ведучого Андрія Бєднякова з акторкою Настею Короткою.
Екс-кохана Біднякова в своїх соцмережах їдко та з гумором відповіла хейтерам, які вирішили втрутитись в її особисте життя. Акторка опублікувала фото, як вони з екс-чоловіком зв'язуються по відеозв'язку для спілкування з дітьми.
Діти жаліються батькові, який ними не займається, що жінка, яка з ними живе, годує лише авокадо. Це говорить Україна з Олексієм Сухановим.
Зірковий гендер-паті. 39-річний Іраклі Макацарія розсекретив стать другої дитини, яку вони очікують з молодшою на 17 років дружиною Лізою Чічуа. Бізнесмен та блогер опублікував відео в соцмережах, на якому пара запалила димові шашки, які задиміли рожевим. А значить, у пари народиться донька. Нагадаємо, Іраклі з Лізою в шлюбі з 2002 року. У червні 2023-го в них народився первісток. Хлопчика назвали Георгій. Пожертвувала восковій копії власні коштовності. Діамантове намисто з червоними рубінами, сережки та каблучки передала своїй копії Мерая Керрі. В такому вигляді воскову фігуру американської співачки днями представили на червоній доріжці в музеї Мадам Тюсо в Нью-Йорку. Шанувальники зірки були здивовані неймовірною схожістю експоната з артисткою. І не дивно, адже художники приділили особливу увагу деталям, навіть зобразили її знамениту родимку на підборідді. А от Кім Кардаш'ян із прикрасами оскандалилась. 44-річну зірку реаліті та бізнесвумен захейтили за те, як вона стилізувала хрест принцеси Діани. А вдягла його Кім на гала-вечір LACMA Art Plus Film, який днями відбувся у музеї мистецтв в Лос-Анджелесі. Головною родзинкою в її образі стало культове розкішне перлинне кольє з підвіскою хрестом із аметистами і діамантами, яке колись носила принцеса Діана. Від моменту її смерті прикрасу Діани ніхто не вдягав на публіці. Кім придбала хрест з аметистом вагою 5,25 карати на аукціоні за 197 тисяч доларів. Але Кардаш'ян вкотре прикрасила аксесуарами з історією надто відверте вбрання. У коментарях під фото з події зірку за вибір коштовності Діани до такого луку розкритикували вщент.